Отже, дорогі глядачі, в мене звернення до е, любителів, до прихильників НАБУ. От е, дивіться, я пояснював про те, що НАБУ — це нульова організація, просто тупо нульова організація. І що НАБУ — це просто. Ну, вона нічого не вирішує, абсолютно нічого. Це просто люди, які отримують там по сотні, просто сотні тисяч гривень зарплати, і які не вирішують нічого, і вони не роблять нічого. Це просто чисто така, знаєте, нульовка, просто нульовка. Ось таке, як є, типу, пиво нульовка, безалкогольне. Оце е, в правоохоронній структурі можна сказати, що це просто от, е, нульова організація. Безалкогольна, просто, ну, там, безалкогольна організація, е, нульова. І на підтвердження моїх слів, е, я вже приводив дуже багато прикладів стосовно того, чому НАБУ — це нульова організація. На підтвердження моїх слів, е, от буквально от на днях е, відпустили під заставу п'ятдесят один крапка шість мільйона гривень е, Чернишова, керівника Енергоатому. Ну, як це називається? Ну, от мені просто цікаво, як це називається? Е, як зараз, наприклад, прихильники НАБУ будуть коментувати е, те, що, те, що я сказав, і те, що взагалі відбувається. От мені цікаво послухати оці от е, просто дуже цікаві розповіді і дуже цікаві коментарі. Ну, давайте. Ну, мені просто цікаво.